Вітаю! Ми гурт «SWEETLO», і ми не можемо не приєднатися до кампанії по підтримці родини Павліченків, бо наразі в країні склалася така ситуація, що будь-яка мисляча людина, яка не вважає себе тупим рабом зомбоящика, просто не може не звернути на це увагу, бо система фактично зараз знищує людину і можливості звичайної людини для будь-якого розвитку. Навіть справа не тільки в розвитку, а в тому, що ця система ставить під сумнів взагалі існування будь-якої людини, бо кожен день можуть прийти до кожного з вас, і кожен з вас може стати просто крайнім, бо комусь треба це буде зробити. Тому ми, як вільні мислячі люди, як музиканти, хочемо приєднатися до цієї дуже важливої ініціативи. Ми написали свою пісню, в якій виклали свої думки з цього приводу. Пісня називається «Захищайся! Волю чесним», яка знов-таки присвячується родині Павліченків, яка зараз опинилася в нетрях цієї правоохоронної в лапках системи. І ми хочемо закликати всіх і кожного, якщо ви завтра не хочете прокинутись в країні, де ваше слово не буде важити нічого, то сьогодні вам варто також приєднатися до цієї кампанії. Приходьте на акції, ваш голос, навіть ваш лайк в інтернеті вже важливий. Тільки не мовчіть і не робіть вигляд, що це не стосується вас.